У Коломийського міського голови нова заступниця, щоправда, тимчасова. До повернення з військової служби Володимира Григорука обов'язки заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів виконуватиме Зоряна Михалушко. Чим ще запам'ятається сорок друга сесія міської ради? Дивіться далі.
сорок другу сесію Коломийської міської ради розпочали з депутатських запитів. Зокрема, секретар Андрій Куничак, який від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну став на захист держави, звернувся до депутатів з проханням придбати для сто другої бригади сімдесят сьомого окремого батальйону територіальної оборони квадрокоптери та монокуляри на суму по півтори мільйони гривень, а також портативні зарядні станції та тепловізори на суму по одному мільйону гривень.
Це нагальні проблеми, які є, які я би хотів, щоб ми вирішили разом. Наша є там допомога, але вона, на жаль, не дуже є суттєвою. Я думаю, вам вчора всім розіслали, навіть для мене ці цифри виглядали дуже сумними. За двадцять другий рік батальйон отримав допомоги один мільйон тридцять одну тисячу гривень. Не хочу нікого ображати. Сьогодні потрібно допомагати всім частинам, я тільки це підтримую, але в порівнянні ви бачили, скільки отримав наш військкомат, це вісімсот тисяч. Це бойовий батальйон, який зайшов в зону бойових дій чотирнадцятого квітня і з неї не виходить. І військкомат, який також здійснює важливу роботу, отримує майже таку суму.
Наступний запит стосувався надання одноразової фінансової допомоги громадянам, які брали та беруть участь у бойових діях дві тисячі чотирнадцятого року до ста тисяч гривень на лікування, оперативне втручання, придбання засобів особистої гігієни відповідно до рішення комісії, враховуючи потреби.
Нещодавно один військовослужбовець скинув мені відповідь від міської ради, де він звертався за допомогою. Йому, типу, відповіли: вибачай, кошти не передбачені, ну, пішов ти. Я би це так трактував. І хочу до вас звернутися, хто готує такі листи, і той, хто їх підписує. Ну, просто задумайтеся, що ця людина перебуває там, щоб ви тут мали змогу щось писати на паперу. І, як на мене, як мінімум, треба вибачитись перед цією людиною, а як максимум, якщо ви відповідальні, там політично, чи як ви там хочете себе трактувати, написати заяву і піти з посади.
Далі розглянули два звернення до президента та прем'єр-міністра України проти скасування додаткових виплат та щодо необхідності повернення історії України до переліку обов'язкових предметів для вступу до вищих навчальних закладів.
Минулого року в Міносвіти вже провели такі махінації щодо необов'язковості української літератури. А тепер, схоже, вирішили дістатись і до історії України, прикриваючи зручністю і полегшенням для абітурієнтів при вступі до вишів, проводиться справжній саботаж розвитку освіти в нашій державі і відверта деукраїнізація освітнього простору.
Окрім того, розглянули виконання бюджету громади за минулий рік. За дохідною частиною Коломия його перевиконала на сто чотирнадцять відсотків. По видатковій частині виконання склало вісімдесят чотири відсотки, по спеціальному фонду вісімдесят чотири і сім відсотка. Окрім того, через непроведення тридцятого грудня Державною казначейською службою усіх платежів заборгували сорок мільйонів гривень. Окрім того, обрали тимчасову заступницю міського голови. Це вимушений крок, пояснив мер Богдан Станіславський.
У нас зараз було три заступники, наприклад, пішов один в відпустку вже, і два, це є дуже багато. Лише по комісії, які вони очолюють, це дуже велика робота.
Тому замість Володимира Григорука до його повернення в ратуші працюватиме Зоряна Михалушко.
Маю вищу економічну освіту, маю великий досвід у роботі з фінансами місцевих бюджетів, бухгалтерського обліку. І маю велику надію, що наші захисники скоро повернуться і займуть свої посади і будуть здійснювати свої посадові обов'язки.
Зоряна Михалушко увійшла й до складу виконкому. Окрім того, Ігора Нижника замінили на Ігора Бакая, а Ігора Бойка на Ярослава Волощука. Юлія Марциновська, Андрій Гаращук. Події ен те ка.